Закон про ринок землі пройшов перше читання. До дві тисячі тринадцятого року парламентарі продовжили дію мораторію. Поки що купувати землю для сільського господарства зможуть виключно українці. Комуністи кажуть, законопроект потрібно взагалі зняти з розгляду.
Цей законопроект руйнує взагалі традиції, ті, які закладені в нашій державі, тому що саме цінне, що є на нашій рідній Україні сьогодні, це земля. І якщо ми розпочнемо взагалі цей процес, земля стане предметом куплі-продажу, то, враховуючи, я вже про це говорив, вороватість наших чиновників, ми її за два-за три роки повністю роздерибанимо. Тому позиція фракції Компартії була, є і залишається однією. Земля має використовуватися в межах нашої держави на орендній основі.
Законопроект передбачає, одна людина може придбати не більше ста гектарів землі. Фізична чи юридична особа в одному районі орендуватиме не більше шести тисяч гектарів і не більше п'яти відсотків землі в одній області. Комуністи переконані, як тільки закон вступить в силу, фермерство в Україні буде знищено. Адже сьогодні викупити землю можуть лише представники олігархічного капіталу. Погоджуються з цим і прості громадяни.
Земля наша, родились люди, то це теж земля українська бути, а не раби, рабами теж бути.
Україна повинна снабжати своїх громадян, а не чужих.
Земля є для народу, а не для <laughs> багатіїв.
Родина не продается.
Не виключено, кажуть комуністи, які жодним голосом не проголосували за законопроект, що відтермінування дії документу необхідне владі для вдалих виборів. Марина Маланчук, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.